У Запоріжжі прощалася з 23-річним В'ячеславом Цинкушем 5 лютого в зоні АТО. Військовий зазнав поранень несумісних із життям. В'ячеслав був командиром БМП. Про обставини його загибелі не надто розповідають. кажуть, боєць був поранений під час виконання завдання. Хлопці ще встигли доправити до військового шпиталю в Бахмуті, але він помер там за кілька годин. В'ячеслав Цинкуш служив у батальйоні Донбас із січня минулого року. На фронт хлопець пішов добровольцем. За словами побратимів, особливо мужність проявив під час боїв під Марінкою. ротації вдома він устиг побувати лише раз. Попрощатися з хлопцем прийшли близько сотні людей, рідні, побратими, а також учні та педагоги школи, де він навчався. У нього була нібикновінна любов к людям. І знаєте, така завжди дуже відкрита, світла... Искренняя улыбка. Вот я когда думаю о нього, он перед лицом стоит именно таким всегда. Единственное, на кого можна було положиться, що його попросить, що он, он тебе всегда помогает, поддерживает. Никогда не було лениво, не хочу там. Все пошли, пошли. Там.